Вітаю вас, мої любі українці! Сьогодні я хочу з вами поговорити про оцифрування трудової книжки. Я зробила це дуже просто, хочу розказати вам, як це робиться, тому що бачу останнім часом хвилювання з цього приводу, що ми маємо здійснити оцифрування трудових книжок. Ви знаєте, хочу сказати, це великий плюс, тому що наша трудовакнижка буде знаходитися саме в електронній базі Пенсійного фонду України. Я коли йшла на пенсію, це були перші дні війни. Тоді взагалі все було закрито, але я ще до цього почала цікавитися, як можна онлайн подати заяву, щоб не їхати в пенсійний фонд і піти спокійно на пенсію, щоб не стояти в тих чергах і не хвилюватися за пенсією, тому що пенсійний калькулятор рахує нам пенсію, і якщо ми її заробили так, то ми її будемо отримувати. І е, хочу сказати взагалі, що оцифрувати трудову книжку самостійно дуже просто через веб-портал Пенсійного фонду України. Або це можна робити через роботодавця. Якщо ж е, е, самостійно ви робите, то для самостійного оцифрування що потрібно зробити, ми з вами знаємо, це просто зайти у кабінет, в свій кабінет особистий Пенсійного фонду України. Це дуже просто. Заходимо на портал і саме бачимо все, і свою заробітну плату, коли ми зайшли, і пенсію, і робимо будь-які запити в Пенсійний фонд України. Як для мене це дуже зручно. Я не розумію людей, які говорять, ой, ну для чого це напридумували, оце все складно. Ні, друзі, це не складно. Я вам сказала, що в перші дні війни я пішла на пенсію. Онлайн я подавала всі документи на пенсію і отримала досить швидко пенсію. І так, друзі, заходимо на портал Пенсійного фонду України і за допомогою нашого цифрового електронного підпису, чи то через банкінг, як для вас зручно, через Дію, ви заходите у свій кабінет. Далі ви шукаєте такий розділ, який буде називатися, зараз я скажу цей розділ, я його знаходжу і вам покажу, покажу це все, і ви будете знати. Відомості про трудові відносини. Заходите в цей розділ, зайшли в розділ відомості про трудові відносини, і ви побачите таку табличку, яку вам необхідно заповнити.
Потім ви, власне, будете додавати ті документи. Але перше, якщо я поспішила і хтось мене не зрозумів, я хочу сказати, все ж таки, коли ви авторизувалися за допомогою електронного підпису, спочатку перейшли ви взагалі у розділ комунікації з Пенсійного фонду України і вибрали ось ці відомості про трудові відносини, те, що я вам сказала, розділ відомості про трудові відносини, я вам його покажу по фото. Після того, як ви заповнили, ви маєте завантажити, ось тут я хочу трішечки зупинитися, ви маєте завантажити чіткі скановані копії всіх сторінок трудової книжки у хронологічному порядку. У форматі пі ді еф або ай пі ді, ну я у форматі пі ді еф завантажувала. Ось отут я хочу звернути увагу. Всі ми з вами зараз знаємо, як сканувати документи. Якщо у нас сканера немає, ми звертаємося за послугами, там, хто сканує документи. Відсканована трудовакнижка, це означає, вона, це не ксерокопія, відсканована, це ось в кольоровому вигляді, написано саме отією ручкою темно-синього кольору, світлого синього кольору, саме як працівник відділу кадрів заповнював, ось така ручка залишилась. І ще, друзі, увага! Обов'язково ви після того, як відсканували кожну сторінку по черзі трудової книжки, ви повинні подивитися, наскільки чітко все відскановано. У мене, наприклад, по одній сторінці було питання від Пенсійного фонду України, і мені прийшлося поїхати до роботодавця, і роботодавець, щоб мені поставив печатку по новій. Але, друзі, я хочу сказати, я вже потім думала, можливо, якось не так я відсканувала ту сторінку, тому я хочу звернути увагу, щоб ви саме відскановували всі сторінки чітко. І фарба така, як вона є, оці печатки відділу кадрів, усе повинно бути на своєму місці, і все повинно бути того кольору, як записано у трудовій книжці. Після цього, як ви зайшли у цей відділ відомості про трудові відносини, заповнили цю табличку, заповнили всі свої дані, надали згоду на обробку персональних даних, завантажили чіткі скан-копії всіх сторінок трудової книжки, І після цього вам там буде пропонувати, віконечко такі зелененькі вискакують, підпишіть електронним підписом все це і відправте до Пенсійного фонду України. Хто заходить у пенсійний кабінет, ви знаєте, що це досить просто робити. Хто не заходить, я хочу сказати, перед пенсією я також вперше це робила, створила електронний кабінет, все зробила. Дуже просто, взагалі не було ніяких проблем. І що важливо ще запам'ятати? Важливо запам'ятати, що оцифрувати трудову книжку вам необхідно до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ми бачимо з вами, що більше ніж півроку, вісім місяців і ще є для того, щоб оцифрувати свою трудову книжку. Я вам покажу іще, як це, як знайти саме відомості про те, оцифрована ваша трудова книжка чи не оцифрована трудова книжка. Ви побачите ко-, також на порталі Пенсійного фонду України, як саме куди зайти, як це зробити. Я зараз усе це вам покажу. І ви будете знати, немає проблем. Головне бути спокійними. І зараз я покажу, як подивитися ваш стан електронної трудової книжки. Ви всі знаєте, як зайти на сайт Пенсійного фонду України, як зайти в кабінет Пенсійного фонду України. І хочу сказати, що я ось пройшла ідентифікацію через Дію підпис, і моя ідентифікація зазначена ось тут. Тепер я шукаю свою електронну трудову книжку. Так, ось написано. Електронна трудова книжка. Заходимо на електронну трудову книжку. Бачимо ось оці два віконечка. Ми заходимо ось дані Е Т К. Заходимо сюди у ці дані Е Т К. І у даних Е Т К вискакує наша, тут вискакує, наприклад, ось записи в трудовій книжці. Далі, скан копії. Скан копії, які я завантажила, вони також тут усі є. І ось уже відцифрована трудова книжка.
І ця відцифрована трудовакнижка, ви побачите, що вона є у наявності. Ось оце і буде підтвердження того, що ваша книжка вже оцифрована, і е, ви не будете хвилюватися про те, що у вас не, немає електронної трудової книжки, чи вона не оцифрована. Робити це дуже просто. Я зробила це дуже швидко, відсканувала, відправила, і не варто хвилюватися. Я думаю, що всі успішно ви це зробите. Спокійно все подивилися ми. Ми побачили з вами, що все у нас вдалося, все у нас добре. Ми побачили записи з трудової книжки, ми побачили саме свої сканкопії, ті, що ми відправляли. До речі, ви ті сканкопії, які я показувала, ви можете туди навести мишку, відкрити цю сканкопію і подивитися. І що хочу сказати вам, оці сканкопії ви можете брати собі. Тобто, якщо вам в якийсь момент, наприклад, треба трудові дані комусь показати. Насправді я хочу сказати, що, ну, от як на мене, як на простого користувача свого особистого кабінету у Пенсійному фонді України, є дуже великим плюсом. Я зараз скажу іще чому, про що мається на увазі. Мається на увазі, що коли ви працюєте, навіть якщо ви не на пенсії, ви можете подивитися свою зарплату за кожен місяць. Ви можете включити пенсійний калькулятор на майбутнє, порахувати, яка у вас буде пенсія. Але, друзі, я вже говорила в одному з відео, що я намагалася також, мені ж було цікаво, яка та пенсія. Я включала пенсійний калькулятор, і він мені неправильно показував, яка у мене буде пенсія. І я думала, ой, ну, оце така буде в мене пенсія. Коли мені прийшла пенсія, це була інша цифра. До речі, що іще хочу сказати відносно е, скан-копій документів, то ви маєте зробити скан-копії документів не тільки трудової книжки, а своїх дипломів, свідоцтв про народження дітей, тому що це все враховується. Це все ми подаємо, і потім це все в пенсійному фонді оцифровується. І наше навчання на стаціонарі в навчальних закладах також враховується у трудовий стаж. Тому не забудьте іще такі документи подати.
І, друзі, також пенсія. Ось, наприклад, у мене прийшла пенсія, я звільнилася з роботи. Я подала документи до Пенсійного фонду України про те, що я звільнилася з роботи. З моєї роботи, звісно, що послали також сканкопії документів. Ну, чомусь Пенсійний фонд прислав мені листа, що я сама повинна іще це все підтвердити. Тобто я повинна прислати сканкопії трудової книжки про звільнення, я маю прислати наказ про моє звільнення. Тобто ось такі вимоги ще пішли, тому що я пропрацювала після того, як пішла на пенсію, три з половиною роки. Ми з вами знаємо, що кожні два роки пенсіонерам робиться перерахунок пенсії, тому що надбавок під час того, як пенсіонери працюють, немає ніяких. І ми через два роки нам здійснюють перерахунок пенсії. От мені через два роки здійснили перерахунок пенсії. Після цього я ще попрацювала півтора року. І я подала всі документи, я повідомила Пенсійний фонд України про те, що я не працюю. І от мені приходить навіть ось остання пенсія вже прийшла. І я зайшла, заходила перед цим в кабінет Пенсійного фонду України з телефону. У кожного навіть не обов'язково заходити там з ноутбука, планшета, можна з телефона. І я дивлюся, у мене пенсія збільшилася на сорок з чимось гривень. Іде ось така сума. Але чомусь один раз, другий раз я получаю ту пенсію, яка була раніше. Тобто після мого звільнення вже пройшло декілька місяців, і я подивлюся, що там є протокол нарахування пенсії, така сума, а я отримую пенсію ту, що була до перерахунку. І тут також велика зручність, там є графа «Мої запити». І я написала ось запит до Пенсійного фонду України. Я запитала, чому є протокол в моєму кабінеті про те, що моя пенсія збільшена, нехай не набагато, нехай на сорок гривень. Хоч мені здається, що за півтора роки це, ну, якби мало сорок гривень, все ж таки я робила відрахування, сплачувала податки, внески в Пенсійний фонд України. І тут чомусь я бачу саме ось таку суму, і ту мені не доплачують. Я очікую від них відповіді. Потім е, я зрозумію, чому ж саме мені є протокол від такої-то дати про збільшення мені на сорок з чимось гривень там пенсії, але цього збільшення я не отримую.
Так що користуйтеся порталом Пенсійного фонду України, створюйте обов'язково, молоді люди, хто працює, також створюйте кабінет свій. І це дуже зручно, ви це зрозумієте, навіть коли вам треба буде якусь довідку взяти, яку від вас будуть вимагати на роботі. Довідка О К п'ять, О К сім я також брала через портал Пенсійного фонду України, хоч зараз можна і через Дію взяти. Я бажаю всім успіхів і всього самого доброго. До побачення, підписуйтесь, ставте вподобайки і очікуйте іще якихось цікавих новин, які стосуються нам і які нам необхідно здійснити. Всього доброго!